Смішарики.
А може, жовтий?
Рожевий? Він має бути рожевий.
Їжачок не дівчинка. Навіщо йому рожевий флюгер? Треба пофарбувати у солідний морквяний колір.
Фі! У морквяний колір ніхто нічого не фарбує вже 100 років.
Жовтий.
Та чому жовтий?
Не знаю, не можу пояснити, але жовтий найкращий.
Рожевий.
Морквяний.
Точно жовтий.
Рожевий.
Морквяний.
Рожевий, кажу.
Жовтий, я кажу жовтий, жовтий, ну,
Рожевий.
Морквяний.
жовтий.
Стоп! Їжачку! Якого кольору ти хочеш флюгер?
Не знаю. А ви що думаєте?
Їжачку, це твій флюгер. Набагато важливіше, що ти про нього думаєш. У тебе є власна думка.
Ода для комода.
Їжачку, обов'язково потрібно мати власну думку.
Навіщо?
Треба і все. Слухай, може ти такий, бо не впевнений в собі, а? Точно! Ти не впевнений в собі. Ти не впевнений у власній думці. Треба тобі повернути упевненість. Казати тобі різні компліменти, що ти хороший, розумний. Їжачку, а ти хороший. Серйозно. Ти ж розумний. Ти ж це як його, ну...
Колекціонер.
До чого тут колекціонер? Це як його... О! Бараш у нас поет. Він напише для тебе похвальні слова, а ми їх будемо тобі говорити.
Я написав тобі похвальну оду у віршах. Повір мені, ще нікого так не хвалили.
Лосяше.
Так. Як сонце ти, що вранці світить, тобою мріють бути діти. Та-да-да-да-да-да-да. Мені здається, занадто пишномовно. Не вистачає душевності, теплих емоцій.
Ти не можеш додати душевності?
Їжачку, милий їжачку. Це найбільш душевна, найбільш мила і улеслива похвала з-поміж усіх, що колись було написано. Я лишень боюся, що перехвалив тебе.
Фу, як манірно. Ніби одна панянка хвалить іншу. Де тут мужність?
Ти сам хоч знаєш, чого ти хочеш.
Може, більше мужності?
Та в мого комода сильніший характер, ніж у тебе. Краще я напишу для нього. Комод мені не заважає, стоїть він там, де я бажаю, що покладу, те зберігає.
Як ти?
Ех, поки я не відчуваю, що похвальні оди якось змінили ситуацію.
Ти не переживай, щойно ти визначишся, який колір. Ми тобі зробимо новий флюгер, а цей я пофарбую у морквяний колір і поставлю у себе вдома.
Насправді я не комод, я флюгер.
Гаразд?
У нього також немає власної думки, він показує туди, куди дме вітер.
Я зрозумів. Я зрозумів, чому я хотів зробити флюгер жовтим. Жовтий мінливий колір. Флюгер постійно міняє напрямок. Так, колір мінливості та зради.
Та ну вас усіх, кого я з вас хоч колись зрадив?
Що це з ним?
<clears throat> На, читай.
Їжачок дурний ку...
Не там, з іншого боку читай.
Друг мені їжак, раптом що не так, певен бути можу, він мені поможе.
Чудово, чудово.
Мені подобається.
Ех, таки чогось не вистачає.
Чого не вистачає?
Можливо.
Усього вистачає.
Ну, не знаю, якось вийшло простенько. Ну, де мужність?
Ні, слухайте, вистачає.
Та що ви кажете? Усе нормально і так добре.
Можливо, у тебе і немає власного голосу, та інколи, крім тебе, ніхто не слухає.
Точно ж? Якось простовато.
Та досить, припини вже!
Чому ти так вирішила?
Усе добре.
Пристойний вірш. Кажу вам, не
Головне, нічого зайвого.
Мені не вистачає.
сперечайтеся, гарний вірш.
Не треба нічого міняти, головне,
Не
Дуже.
нічого зайвого.
вистачає.
Залишимо як є.
Не треба нічого.